Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати пампушки по новому італійському рецепту. Це будуть пампушки із заварним шоколадним кремом. Обов'язково візьміть собі цей рецепт на замітку, бо ці пампухи всім пампухам пампухи. Тож приєднуйтесь і будемо готувати разом. У миску до просіяної два рази і відміряної муки додаємо сухі дріжджі. Із загальної кількості відміряного цукру даємо сюди дві столових ложки і руками ретельно перемішуємо всі ці сипучі інгредієнти. Після цього у іншу миску вливаю відміряну кількість теплого молока. У молоко додаю той цукор, що залишився, б'ю сюди потрібну кількість яєць. Яєць у мене тут іде багато, тому що я розколотила дві порції пампухів. Звичайно, що в описі під відео всі інгредієнти будуть розраховані на одну порцію. Додаю сюди соняшникову олію, а також ванільний цукор. І все це треба добре-добре перемішати. А чи виделкою, а чи вінчиком, чи ложкою, чи лопаткою. З цього всього повинна вийти однорідна суміш. І ось так, не припиняючи роботу правої руки, лівою додаю сипучі інгредієнти із другої миски. Муку з дріжджами і цукром додаю потрохи, поступово замішуючи виделкою тісто для пампухів. У тісто відправляється остання мука і наскільки можна ще перемішуємо це все ще виделкою, а якщо вже не в силі, то місимо тісто рукою. Коли все тісто перемішали і зібрали його докупи, робочу поверхню стола підсипаємо мукою. І з миски тісто відправляємо на робочу поверхню. І ось тут перед нами стоїть основне і дуже важливе завдання. Нам треба замісити тісто еластичне, пухке, легке та ніжне. Цей процес довготривалий і нелегкий. Коли з усієї поверхні робочої заберемо уже всю ту муку, якою ми підсипали її, тоді тісто будемо витягувати. Верхньою частиною долоні правої руки тісто розтягуємо вперед, притискаючи його до робочої поверхні.
Витягувати і одночасно цим вимішувати тісто будемо до тої пори, поки ми в руках не відчуємо, що структура його змінилася, воно стало еластичним і повністю відстає від рук. Але якщо воно ще трохи пристає до рук, то час від часу робочу поверхню трошечки підсипаємо мукою. Але тут треба обережно поводитися з мукою, щоб не забити нею наше тісто. Тісто уже готове, бачите, яким воно стало пухкеньким, еластичним, ну чудовим. Замішане тісто ставлю у миску, зверху роблю надріз навхрест, накриваю харчовою плівкою зверху і ставлю у тепле місце на три-чотири години, щоб воно підкисало. А коли пройде визначений час, тісто збільшиться у декілька разів в об'ємі, його стане уже повна миска, знімаю харчову плівку, робочу поверхню посипаю трошечки мукою і на неї відправляю тісто з миски. Тісто тепер ми виминати більше не будемо, а поводитися будемо з ним дуже ніжно, легко і обережно. Розтягнемо руками його і зробимо декілька таких складок по типу конверта. Саме те, як зразу ми замісимо тісто, стане запорукою успіху смачно приготовлених пампухів. Після того, як декілька разів конвертом ми склали наше тісто, розтачуємо його. Тісто не повинно бути тоненьким, ну і не надто грубим. Товщина тіста повинна бути десь на палець, тобто біля сантиметра. Стаканом діаметром вісім сантиметрів виробляю пампухи. І ставлю їх у деко на пергаментний папір, порізаний невеличкими квадратиками. Після цього ставлю їх у тепле місце на півгодини, щоб вони підійшли. Для того, щоб на них не утворилася тверда скоринка, накрию їх кухонними рушниками або харчовою плівкою. Поки підходять пампушки, а чи пампухи, приготуємо крем для них. У кастрюлю на вогонь наливаю молока. І нехай молоко закипить. Тим часом у другу каструлю відправляю відміряний цукор, крохмаль та відмірюю потрібну кількість темного какао. Перемішую це все, перетираючи какао з цукром і крохмалем, так, щоб у какао не було ні однієї грудочки. А коли закипить молоко, відправляю його до цієї суміші і швиденько перемішую до однорідності. Кладу на вогонь і, помішуючи, доводжу до кипіння. Коли крем уже загус, нехай ще покипить так хвилиночку, щоб отак булькаючи, він добре проварився. Тоді сюди до цього заварного крему додаємо подрібнений шоколад.
Ну, у мене є такий гранульований італійський, а ви можете звичайний шоколад просто подрібнити на малесенькі шматочки. І відправляємо шоколад у крем. Крем з шоколадом добре вимішуємо, навіть можемо виключити під каструлею вогонь, щоб шоколад не закипів і не розшарувався у кремі. Заварний шоколадний крем готовий, накриваємо його харчовою плівкою і виносимо в холодне місце, щоб він трошки остиг. Зразу ж готуємо собі і посипку для пампухів. Цукор, пісок змішуємо із цукровою пудрою у довільних пропорціях. Додамо ще пачечку ванільного цукру і все разом перемішаємо. Тим часом підійшли вже наші пампухи. Сковорідку ставимо на вогонь, наливаємо в неї олії і починаємо смажити наші пампушки. І все ж таки цього разу я знову вирішила смажити пампухи на пергаментному папері, тому що минулого разу від кожного мого пальця був слід на пампухові. З-під пампухів забираю пергаментний папір, обертаю їх зразу на другу сторону. І так на легенькому вогні вони будуть смажитися до ледь золотистої скоринки. Тоді витягую їх із сковорідки і кладу на піднос, встелений паперовим рушником, щоб він вібрав зайву олію із пампухів. У сковорідку накладаю наступні пампухи, забираю пергаментний папір із-під них. І поки смажаться ці пампухи, швиденько обвалюю у цукровій посипці. Ті пампухи, які тільки що просмажилися, треба, щоб вони були ще гарячими. По бажанню до цієї цукрової посипки можете ще потерти лимонну або апельсинову цедру. Ви бачите, яке чудове пухке тісто. Коли вже всі пампухи попечені, набираю у кулінарний мішечок із насадкою заварного шоколадного крему і, запхавши насадку у пампух, витискаю крем у нього. Пампух ніби роздувається, набухає і стає ще пишнішим, як був до цього. Ну, звичайно, що я не витримаю, аби всі пампухи були вже готові. Перший пампух, і він мій. А тоді і всі інші пампухи наповню заварним шоколадним кремом. Якби ви знали, як це смачно! Сама ніжність цього тіста, а крем такий чудовий. Але вам це треба попробувати самим. Тому готуйте. І нехай вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.